Сьогодні продовжуємо відсмажувати на черзі до розстрілу наступний переоцінений шмат викопного гівна мамонта, а саме МсММО. Або МсММО, ну загалом, про що ви, думаю, вже зрозуміло. Якщо попередній плагін, тобто Brewery, ще мав якісь нішові застосування, то тут ситуація в рази гірша. Це ламаюча баланс хрінь, котра перетворює творчу гру на повноцінну гринділку. Отож, МсММО. Можливо, не настільки глобальна пошесть, як той же таки Brewery, але тим не менш все ще священна корова для купи серверів, що позиціонують себе як ванільні. На відміну від Brewery, тут усе в режимі педаль в підлогу. Жодного балансу, мега жорсткий грінд та повне розділення гравців за рівнем їх бажання, власне, гріндити. Як і той раз, для початку жарти, потім конкретика. Почнемо ж. Коли-небудь хотіли плагін, котрий перетворить ваше граю в Майнкрафт, аби розслабитись на «Я повинен викопати ці десять тисяч кругляку о третій ранку, щоб утриматись в таблиці лідерів». Вітаю, ви зараз про нього слухаєте. Цей плагін дуже старий. Він існує наче ще з дві тисячі дванадцятого. Від нього чомусь фанатіють багато гравців, на думку адмінів він додає різноманіття та глибини. Насправді все, що він додає, це хіба потребу сидіти за компом двадцять чотири на сім заради більших статів. Так чи інакше, що в ньому гравцям подобається? Підняття рівня в кожному виді рухів мишкою дасть вам змогу уявити, що Майнкрафт – це насправді Skyrim. Шахтарство тепер означає подвійний вихід руди, привіт інфляція. Бойові навички з розряду ріжучого шквалу або череполаму дають змогу почуватись богом серед смертних, тобто тих, хто плагіном не користується. Таблиці лідерів дозволяють вимірювати вашу самооцінку в тисячах зрубаних колод, йоу. А тепер спустимось з небес на землю і отримаємо. Гріндиш або йдеш нафіг. Якщо ви не можете або не хочете приділяти серверу дні свого життя, вітаю, ви будете завжди слабшими за он того типа, котрий добавляв кругляк всі вихідні. Класно ж, правда? Баланс, а що це? ПВП перетворюється на банальне хто довше тицяв по колодам, новачки не мають жодних шансів проти типів з прокачаними навичками. Поляризація спільноти. Ветерани задроти кичаться своїми максимальними рівнями та здатні зробити будь-що помахом руки. В той час всі інші, тим більше люди, що не користуються плагіном, відчувають себе кріпаками з кам'яними мотиками. Економіка в піке. Подвійне випадіння та посилення луту затоплюють ринки ресурсами, знецінюючи їх абсолютно. Ну і цикл захопленості. Гравці, врешті-решт, цілковито припинять будувати чи подорожувати, вони просто гріндитимуть рівні навичок, наче в якомусь кривому клоні RuneScape. Перспективи такі собі, еге ж? Гаразд, час формалізму. Що таке взагалі цей ваш МсММО, що він є бездумною грінділкою, чому всі по ньому так фанатіють? Цей плагін додає в гру щось типу ар пі джі системи прогресу. Кожна ваша дія, копання, рубання, рибалка, битви з мобами додає вам досвід відповідній навичці. З кожним підвищенням рівня ви ще отримуєте перки, подвійний лут, швидше копання, потужні атаки і так далі. Навички можна качати майже до нескінченності, на деяких серверах і навіть таблиці лідерів для кожної з них. Ідея плагіну проста як колода. Чим більше ти гріндиш, тим більш балансним ти стаєш.
Основні мінуси вже були згадані в списку, однак пройдемо ще раз. По-перше, якщо на сервері стоїть плагін, і ви з будь-якої причини не бажаєте ним користуватися, то змиріться з тим, що ви будете другосортним гравцем і робитимете все гірше за решту. Бо у них прокачані навички, а у вас ні. Не думаю, що вам буде приємно спостерігати, як тиждень довбались над умовним тунелем вгорі, якийсь гріндер зробив його за годину, бо в нього шахтарство прокачане дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс. Та й таблиця лідерів робитиме вигляд, що найкращі гравці серверу не будівельники чи рольовики, а гріндери, хто поклав найбільше часу в прокачку плагіна. Хочете не відставати й також мати круті перки? То вперед, починайте звикати до того, що Майнкрафт стане вашою другою роботою. Замість творчості ви займатиметесь повторенням одних і тих самих дій до нескінченності, аби прокачати навички. Здається, хтось саме таку діяльність назвав божевіллям, хіба ні? Далі, є ще візуальна складова. Навіть якщо ви ігноруєте плагін, а на сервері він стоїть, хоча сам плагін допускає насправді можливість відключення його для окремих гравців, але адміни насправді дуже рідко з цим заморачуються, то звикайте до того, що його оповіщення вас задовбуть. Зістрибнули з трьох блоків, акробатику підвищено зі звуковим ефектом та рядком прогресу на пів екрану. І таке звучатиме постійно, якщо ви навмисно не качаєте навички. Тоді вони підвищуватимуться від випадкових дій, доведуть вас до сіпання очей постійним нагадуванням про себе. Що з цього слідує? Ну, факт лишається фактом. МсММО найперший плагін, котрий намагався додати в Майнкрафт ер пе ге-систему. Він справді робить вас дещо залежним від цієї прогресії, і ви до нього звикаєте. Але на ванільних чи Vanilla Plus серверах цю штуку можна порівняти зі стероїдами. Вони дають результат, для підтримки якого треба постійно їх жерти. Тобто займатися гріндом. Руйнує баланс та чесну гру, створює елітні групи гравців-гріндерів і перетворює виживання на змагання з того, хто готовий найбільше вільного часу вбити на прокачку. Висновок може бути непоганий моментом ностальгії для звиклих до ем ем о ер пе ге гравців, але загалом переоцінений та абсолютно ламаючий баланс плагін, котрий все ще намагається прикидатись ванільним. Тож, якщо ваш сенс Майнкрафт спільноти це не клікай швидше, роботяга, то краще лишити МсММО там, де йому саме місце, у дві тисячі дванадцятому році. Невеликий коментар. Після написання цього допису в коментарях знайшлися не дуже згодні з такою позицією, в принципі, їх частково розумію, а саме їхній аргумент був в тому, що плагін можна налаштувати, зробити прокачку рівнів дуже повільною, через що не можна буде просто так взяти і загріндити за декілька днів безперервної гри. Але факт лишається фактом, не всі захочуть це робити, не всім подобаються ці оповіщення. Плюс, знову ж таки, відсутність або зменшення шкоди від падіння, там, наприклад, швидше добування, це все-таки речі, які трошки баланс ламають і на ванільному сервері їм трохи не місце. Ну, це моя суб'єктивна думка, тому, знову ж таки, хочете ним користуватись, користуйтесь, але ми не вважаємо даний плагін ванільним та придатним для тих серверів, які позиціонують себе як рольові або творчі. На цьому все. Дякую за увагу.